Друзі, добрий вечір. Вітаємо у нашій студії гостя онлайн Ігора Тулузова, який очолює Харківський національний академічний театр опери та балету. Вітаю вас, пане Ігоре.
Пане Ігоре, вітаю вас навзаєм.
Ми сьогодні розмовляємо про відповідальність творчих діячів за свою діяльність під час екстремальних, під час воєнних років в їх країнах.
І ваші глядачі теж.
Я буду звертатися до вас з деякими питаннями, які стосуються нашої ситуації для українців в Лондоні, для українців в Британії. Але спочатку я хотів би пару питань про діяльність Харківської опери. Кажіть, будь ласка, зараз, як мені відомо, Харківський оперний театр працює, дає вистави, приймає конференції, і все це відбувається у приміщенні бомбосховища.
Ну так, це називається бомбосховище, це називається укриття. Справа в тому, що дійсно ті, хто був в Харкові, знають, що Харківська національна опера, вона одна із чотирьох національних оперних театрів, знаходиться не в історичному оперній будівлі, а, ну, скажімо так, в сучасній модерновій будівлі. І ця будівля дійсно дуже велика, 52 тисячі квадратних метрів, і, на щастя для нас, там сталося так, що там є сховище. Дуже велике приміщення, в якому ми в 23-му році облаштували сцену, облаштували глядацьку залу, і зараз вона є центральним місцем культурного життя нашого міста, і не тільки культурного, це, ну і, скажімо так, соціального громадського життя, тому що в нашому приміщенні, яке ми називаємо лофт-сценою, проходять вистави нашого театру, театри харківські і національні колективи з інших міст нашої країни приймають участь в роботі це і дають можливість харків'янам в такі складні часи долучатись до мистецтва. Ну і крім того, в цьому ж приміщенні проходять Інші заходи, присвячені діяльності міста Харкова, які, до речі, проходили це заздалегідь перед війною в нашій великій, дуже великій залі Харківського оперного театру. Тому з точки зору це самого формату цих заходів для нас нічого несподіваного немає, але дійсно це проходить у відносно невеликому приміщенні. Ну, зато постійно це у нас постійні аншлаги, у нас постійно це дуже великі потреби з боку тих, хто намагається провести у нас заходи. Ну, працюємо досить активно.
А колектив ХНАТОБу, він працює лише тут, чи їздить у відрядження, чи перебуває десь? От декілька слов про творчий колектив, який дуже великий був.
Да, та й він зараз залишається великим. Справа в тому, що це на початку війни, це десь у перший місяць, це було в березні і квітні, це у нас дійсно в Харкові була це дуже, дуже погана безпекова ситуація, і дуже багато мешканців міста, включаючи і наших співробітників і артистів, покинуло місто, виїхали за межі міста. Частина залишилась тоді в Україні, частина виїхала за кордон. І десь приблизно на кінці марта, на початку квітня 22-го року ми змогли знайти всіх наших працівників і артистів і зробили пропозицію виїхати часткою колективу за кордон. У нас була в той час можливість поїхати у Литовську Республіку, і в Литві, це нам за запрошенням Литовської національної опери, це нам вдалося десь вже в травні 22-го року почати виступати за кордоном.
Угу.
Одночасно це невеличка частина наших акторів працювала в Харкові, це давала концерти на станціях метрополітену. Тоді ці станції метрополітену використовувалися як сховище, і на цих станціях постійно виступали наші актори і музиканти. Ми давали невеличкі концерти, бо це були не дуже великі групи, але це дуже було теж тоді потрібно мешканцям міста Харкова. І десь приблизно два з лишком роки ми працювали, скажімо так, на два фронти. Це один у Харкові був, це один був за кордоном. Протягом двох з половиною років це наша частина трупи, яка виступала за кордоном, виступила у 16 країнах Європи і дала приблизно 300 вистав, концертів, ну, досить, досить потужних. І тому це я вважаю, що це була дуже, дуже велика підтримка нашої української культури за кордоном, і це були такі прояви культурної дипломатії. Дуже важливі. Ми познайомились з європейським глядачем, самим різним, а європейський глядач побачив, що таке Харківська опера, і дійсно для них було приємно бачити, що це дуже потужний, дуже цікавий колектив. А десь вже у травні 24-го року ми почали повністю виступати на цій от сцені, лофт-сцені в нашому сховищі. І в червні 24-го року трупа повернулася до Харкова, і з цього часу ми виступаємо на нашому рідному театрі, ну, на жаль, не на великій сцені.
Тобто творчий колектив Харківської національної опери працює під обстрілами. Ну.
Ну, да, так ми це є. Саме той факт, що ми знаходимося в сховищі, дає нам можливість не переривати вистави, які це проходять у нас в цьому сховищі, тому що це дійсно сховище, і переходити в інше, більш безпечне місто це під час вистави не потрібно. І тому
Дякую. Дякую. З моєї точки зору, це цікаво буде почути тим не харків'янам, тут харків'ян теж багато, серед 300 тисяч українців у Великобританії. Я зустрічав декілька харків'ян, земляків, вони це розуміють. Не харків'янам це буде знати цікаво. Тепер по відношенню до того, що збудило спільноту України. Лондонська опера, London Royal Opera House планує у вересні почати свій сезон з участю російської співачки, російсько-австрійської співачки, яка колишня довірена особа Путіна як кандидата в президенти, та особа, яка давала гроші на якісь, я не знаю, події в Лугандонщині, коли вона почались провокації і окреме життя цих сепаратистських територій. І спільнота задає питання: ми вимагаємо відмінити концерт російської співачки, тому що це частина пропаганди, це частина інформаційної політики. Зараз йде війна, а інформація під час війни – це зброя.
Не використовуйте російську оперну зброю у Лондоні. На що почали з того, що деякі люди почали писати до директора опери, отримали відповіді, що а що таке? А нічого такого. А що з того, що вона росіянка? Так вона ж колишня росіянка, вона вже налоги сплачує в Австрії. Ну, що була довіреною особою Путіна? Це ж то коли було. От. А зараз вже вона ж досить чудова людина і вже не полюбляє ніякого Путіна. Що нам, моє питання до вас, як досвідченого працівника, менеджера, який керує творчим колективом спільної, ну, направленості. Як нам бути, ну, зберігати своє обличчя, як нам культурно роз'яснити, що це неможливо, щоб цей пропагандист руської культури, довірена особа Путіна, виступала в лондонській опері, якби нічого не сталося. Нема ніякої війни, нічого не відбувається, та російська культура продовжує пропаганду. Як це зробити культурно, так, щоб зрозуміли британці? Нам писати, звертатись до тих музикантів, які там будуть виступати разом з нею. Нам писати, от як люди почали писати директору опери, нам звернутися до Міністерства культури Британії, чи може одразу на прем'єр-міністра. Нам щось вимагати дії від представника України тут, від посла України. Тобто, які дії будуть культурні, зрозумілі для творчих людей, висловити наше збудження, наш протест. Особисто я відчуваю образу в таких діях керівництва Лондонської опери по відношенню до нас у сьогоднішній час, коли йде війна Росії проти України, запрошувати ідеологічного бійця, може й колишнього, але все ж бійця, вона повинна нести пожиттєву відповідальність, з моєї точки зору. І, пане Ігоре, як нам бути, як це зробити культурно та зрозуміло для британців?
Ну, дивіться, тут дійсно це дуже непроста справа, тому що, я скажу відверто, це ми як театр, оскільки ми приблизно, ну, більше ніж 2 роки працювали у Європі, ми бачили, ну, скажімо так, таку, ну, з нашої точки зору, негативну динаміку відношення європейців, причому різного рівня, це і досить досвідчених фахових людей в галузі культури, ну і закінчуючи просто це звичайними мешканцями європейських міст і селищ, що перші місяці війни це було жорстке, це і дуже таке різке, це негативне відношення до всього, що стосується російської культури. Тобто були це заборонені виступи будь-яких діячів культури з Росії, будь-яких авторів, виконавців з Росії. І ми відчували, що була така дуже велика потреба це в українському культурному продукті, який досить швидко це на цей час замістив російський культурний продукт. А я хочу сказати, що треба розуміти, що перед війною ми відчували дуже велику і дуже агресивну таку маркетингову стратегію, яка дуже щиро підтримувалась з боку російської держави на будь-які виступи російських культурних діячів. Ми знаємо того ж Гергієва, який дуже активно працював по всій Європі, та ж Нетребка, дуже багато виконавців. І це було стосувалось і академічної культури, стосувалось і популярної культури. І це була дуже активна позиція, і тому російський продукт був дуже-дуже дуже сильно розповсюджений у всій Європі. І я скажу, що в перший рок війни, Великої війни, в 22-му році, ми відчували, що дійсно було жорстко це зменшена, дуже сильно зменшена кількість таких виступів. Але в 23-му, особливо в 24-му році, поступово це було розмите, і ми то там, то там бачили виступи російських культурних діячів, діячів, які виконували, європейські виконували російські музичні, оперні, там, балетні твори. До речі, я хочу сказати, що той же Щелкунчик і Лебедине озеро це постійно йшли не на великих, не на першорядних майданчиках оперно-балетних, але це на другорядних постійно йшли. І це дійсно це така ситуація, яка яка нас постійно образила, тому що це, ну, дійсно, це було не дуже вірно. І з часом це там вироботався такий принцип, скажімо так, у діячів, ну, у менеджмента європейського академічної культури, що, ну, культура, вона поза політикою, це вона це до війни не має ніякого відношення, ну і що там, це ми ж там не підтримуємо війну, це ми підтримуємо культуру. А то, що це вона, це росіянка, ну що ж тут зробиш, це проблема, але це вона талановита жінка, і вона має виступати. Тобто це дійсно це дуже така непроста проблема, як донести до європейських, до європейців, що культура теж воює, що культура – це теж позиція, що це не просто виконання якогось твору, це ментальне, це життєва позиція цих людей, і це взагалі історичні це і культурні цінності, які це різні у нас з росіянами. І саме на цих культурних цінностях базується виправдання це тих подій, які зараз робить Росія в Україні. Тому що дійсно,
Ну, тобто це частина інформаційної війни, це теж зброя.
так, це теж зброя, і, безумовно, просто так це говорити о тому, що це, ну, нічого страшного в цьому немає, ні в якому випадку неможливо. І дійсно, люди, які це активно підтримували війну, а ми знаємо, що Нетребко, це вона це не безпосередньо це підтримувала військові дії. Ну, з точки зору цивілізованого світу, це неможливо, щоб вона це так була. Це основа. Ну, тут є інша справа. Я, на жаль, не знаю точно, там же є певні юридичні питання. Була чи не була це вона там під санкційними діями, чи є вона особою, яка
Стаття в «Українській правді», якщо довіряти виданню, пише, що ця особа, я не перевіряв, ця особа знаходиться в санкційних списках України. Тобто державні діячі, там, Міністерство закордонних справ, там, посольство наше, вже хочуть, не хочуть, а вони вимушені діяти якось, раз вона в санкційних списках України. А от що стосується української спільноти, їй треба підібрати якийсь, ну, засіб виявлення свого протесту, такий, щоб був культурний та зрозумілий.
Ну, ви дивіться, тут дійсно це проблема в тому, що ми маємо розуміти, що керівництво Royal Opera, це приймаючи це рішення, це воно розуміло, що це не буде дуже так позитивно сприйнято українською спільнотою і українською державою. Тому вони йшли на це свідомо, і треба розуміти, що вони дуже ретельно, я знаю, що такого рівня керівники мистецьких закладів, це вони дуже ретельно і дуже правильно підходять до юридичної сторони. Тому я дуже так боюся, що юридично там немає яких питань, які вони порушили. Але з моральної точки зору, це дійсно питання, яке це має бути піднятим. Тому це я впевнений, що розголошення цього питання це в медійній сфері, це в соцмережах необхідно. Я не знаю, як, наскільки там такі протестні акції, це треба застосовувати, це треба думати, але я у будь-якому випадку, якщо ця людина є дійсно у санкційному списку України, то треба звертатися до нашого посла в Великій Британії, щоб він це виразив це протест з точки зору того, що це неможливо, що це недопустимо.
Ну, ви ж знаєте, пане Ігоре, що українці ніколи не покладаються на державу. Стільки держав було тут на території, що українці більш полагаються на брата, кума, свата, сусіда, побратима, ніж на якусь державу, яка буде діяти, не буде діяти. От.
Ну, дивіться, я просто думаю, що все ж таки наш посол у Великій Британії людина дуже авторитетна. І мені здається, якщо ви зможете знайти можливість впевнити його, що це треба це зробити, то я думаю, що є це великий шанс на успіх, що все ж таки його почують. Не тільки в українських колах, але і в державних, і в тому числі в
Ну що ж, почули, будемо враховувати цю пораду. Пане Ігоре, я дуже вдячний вам, що ви знайшли час приєднатись до перших кроків українського телебачення в Британії. Будемо запрошувати. Чи можете ви запрошувати до себе британських співаків оперних, британський балет, там, щось, якщо буде бажання поїхати там у сховище виступити?
Ну, ми дійсно будемо запрошувати. До речі, я хочу сказати, що у нас дуже багато, дуже багато представників різних європейських кіл приїжджають в Харків, це ми їх бачимо, вони приходять в театр. Це у нас дуже така, дуже частими гості є це кореспонденти з європейських держав. У нас було це, до речі, це з Великобританії десь останнім часом кілька кореспондентів, які приїжджали. А що стосується виконавців, ну, я скажу відверто, вони готові приїжджати, але ну, все ж таки безпекова ситуація їх трішечки напружує. Ну, я впевнений, що буде чуть-чуть попроще, це і ми зможемо це їх запрошувати.
Дуже вдячний. Ще будемо звертатись за порадами.
Добре.
Вітаю, Харків — центр світу. Переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Да, Харків железобетон.
Дякую.